Вітаю, друзі! 25 січня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і 2 дні тому у виданні Bloomberg вийшла стаття про те, що Путін нібито посилає сигнали Сполученим Штатам Америки про припинення війни. Він готовий перестати стріляти, не наполягатиме на тому, щоб нас не брали в НАТО. Він готовий уже навіть змиритися з тим, що ми будемо і членами Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу. Єдине, що він просить, залиште за ним території, точніше навіть вимагає, він не просить, які він окупував, починаючи з 2014 року. А це 18% загалом території України. Ну, на таку пропозицію на Заході не пристали, і стаття, в принципі, на цьому і завершується, але впродовж наступних днів кількість публікацій у західній пресі, які свідчили про те, що Путін дуже хоче переговорів, ну, мене особисто вражає. І сьогодні такі публікації продовжились. Ну, зокрема, в виданні The Telegraph з'явилось повідомлення про те, що російський військово-промисловий комплекс набув не якихось необачених обертів, і виробництво зброї настільки потужне, що вже всі штурмові операції відбуваються за допомогою броньованої техніки. От зараз з останнім я, до речі, жартую, тому що і іронізую, бо, як повідомляють в Генеральному штабі Збройних сил України, це інформація від наших високопосадовців у військовому керівництві, то штурмовики йдуть без броньованої техніки. Кількість особового складу, який знищують наші військові, вона залишається незмінною. Уже ми звиклися до цифр там 700-800 знищених росіян впродовж доби. Це нормальна статистика. Але чим далі, тим більше повідомлень, що не так багато у них, до прикладу, броньованої техніки і засобів ведення вогню. Мої колеги повідомляють дуже дивні речі, не те, що дивні, а речі про дивні винаходи російського воєнпрому. Тому публікації, які з'являються, я їх ставлю під сумнів. Але, беручи до уваги їхню кількість, у мене складається враження, що це чергова дуже потужна ІПСО з єдиною метою все-таки змусити нас сісти за стіл переговорів, але на умовах Росії. Ну, от, зокрема, повертаючись до публікації вже у виданні The Telegraph, про яку я згадав і яка вийшла буквально сьогодні, у ній пишуть, що навіть торгово-розважальні центри на Росії зараз переобладнані під цехи, де виробляють там ланцети, безпілотники і так далі. Ну, направду, безпілотників на Росії роблять дуже багато. Цього заперечити складно, але що стосується, до прикладу, от фінансування військово-промислового комплексу в Росії і те, які цифри пишуть у цих виданнях, то для мене вони, ну, знову ж таки, дивні. Ну, до прикладу, в одному з цьому самому матеріалі пишеться, що зараз ми перебуваємо в сценарії, коли Росія витрачає 40% ВВП на цю війну. Це більше, ніж на охорону здоров'я та освіту. 40% ВВП. І в цьому ж матеріалі, буквально двома абзацами нижче, пишеться, що офіційно Росія збільшила військові витрати з 2,7% у ВВП у 2022 році до 3,9% у 2023 році, до 6% до ВВП у 2024 році. То от якраз запитання, яким же цифрам вірити?
Ну і тут згадується в цьому матеріалі не дуже ефективна робота ВПК Європейського Союзу. Ми бачимо чимало дискусій, зараз чуємо про те, що намагаються уряди країн Європи переналаштувати свій ВПК, збільшуючи виробництво снарядів для України в тому числі, але, мовляв, це не дуже виходить. Втім, якщо брати до уваги збільшення потужностей російського ВПК, то знову ж таки автори статті, які говорять, що він неймовірними темпами зростає, констатують той факт, що ракети, які використовують росіяни для обстрілу України, вони виготовляються ну от буквально за місяць до того, як їх використовують. Ми вже бачили чимало повідомлень про те, що ракети, якими нас обстрілювали в січні місяці, вони виготовлені в грудні 2023 року на Росії. Тому чогось нового абсолютно немає. А мова про те, що мільйон снарядів, які нам пообіцяв Європейський Союз, так і не виготовили, ну також це брехня, тому що буквально минулого тижня було повідомлення вже від офіційних посадових осіб Європейського Союзу, що до кінця зими цього року мільйон снарядів обіцяний буде виготовлений. І там навіть масштабують уже виробництво. Хоча є і інші такі цікаві речі стосовно того, наскільки Європейський Союз готовий до можливої війни і протистояння із НАТО. Згадується публікація в Білд, про яку я вам говорив уже тут, де був опублікований план наступу НАТО на, перепрошую, Росії на країни НАТО у Європейському Союзі. І згадують також пана Пісторіуса, це очільника Міністерства оборони Бундесверу, який говорить, що ну, залишилося там ну, максимум 5-8 років і протистояння із Росією у НАТО буде однозначно. І поряд із тим, ну, констатують про те, що Європа, мовляв, не готова до такого протистояння. Тут виникає ну, риторичне запитання: а про що ця стаття? Чому вона з'являється сьогодні знову? Чому таких матеріалів дуже багато? Чому, до прикладу, активно почали розганяти інформацію про те, що нібито у Сполучених Штатах Америки має ось-ось розпочатися громадянська війна, що нібито Національна гвардія Техасу захопила кордон одного штату, і вони там дуже серйозно сваряться з федералами. Так, конфлікт є, але там ж ніяк не означає про початок якоїсь громадянської війни. Питання стоїть щодо ухвалення рішення про закон, який запустить міграційну реформу. Джозеф Байден сьогодні сказав, вчора, перепрошую, що він готовий на це. Але з Росії цей активно сигнал підіграється. І плюс до того сьогодні ще дві вийшли статті в одному ж виданні Washington Post, ну, з яких стирчать вуха російські абсолютно чітко і очевидно. Ну, до прикладу, була публікація про те, що США напрацьовують нову стратегію допомоги для України на найближчі 10 років, і цей документ Передбачає, що він зменшить акцент на деокупації територій, про які я вам говорив на початку, і зосередиться на допомозі у відбитті нових російських наступів, зокрема на зміцненні Збройних сил та економіки України. Ну ми то, в принципі, в цьому році перейшли до активної оборони, так ми її називаємо, будуємо фортифікаційні споруди. Але зверніть увагу, друзі, що росіяни будували активно фортифікаційні споруди попередні роки, дуже потужно будували, і це їм не заважало проводити наступи. Успішніші, менш успішні, тому таке порівняння, як на мене, зовсім неправильне. І ця стаття, яка, ну, має на меті посіяти паніку, що, мовляв, дивіться, тепер Америка нас буде стримувати від будь-яких дій, які спрямовані на деокупацію окупованих територій і повернення їх під контроль України. Ну, це також чергова, як на мене, російська іпсошна тема. Але вона опублікована у виданні The Washington Post. І наступна публікація, яка була сьогодні у цьому ж самому виданні, там пишуть, що у Росії через невдачу українського контрнаступу і альянси з Китаєм і країнами глобального півдня, ну, зокрема, сьогодні були публікації про те, що Росія активно наростила постачання обладнання із Тайваню. Це дуже такий цікавий момент. Мовляв, на Росії укріплюється впевненість у можливості підірвати Захід, а серед російських еліт зростає підтримка диктатора Володимира Путіна перед майбутніми виборами. Ну, вони посилаються на якийсь документ із Кремля та інтерв'ю з російськими чиновниками і керівниками бізнесу. Хоча ви добре знаєте, що на Росії зараз активно триває виборча кампанія, без перебільшення активно. І Кремль допустився дуже серйозної помилки, допустивши до виборів, допускаючи кандидата на посаду президента, він поки що кандидат в кандидати, з антивоєнною риторикою. Так, це їхній кандидат, він абсолютно прокремлівський, але він дуже серйозно нині зміщує акценти на самій Росії у передвиборчій кампанії. Тому кількість інформації, яка сьогодні ну просто несеться у західній пресі, яка вказує на те, що ну хочуть просто-напросто дійсно підірвати Захід, ну вона більш ніж очевидна. Звісно, по-різному можна ставитися до інформаційної війни, хтось її переоцінює, хтось недооцінює, але ну, вважати, що це зовсім не варте уваги, як на мене, неправильно, тому що я особисто відзначаю зі свого спілкування там, зі знайомими, з своїми сусідами, той, хто не слідкує за достовірною інформацією, часто піддається панічним атакам і страхам, мовляв, все нас тут знищать, допомоги Заходу ніякої не буде, і дані часто перекручуються, і ті, хто коментує, просто не хочуть вникати в суть того, що відбувається. Я не претендую на те, що я вас зміг переконати цим відео, але просто заакцентував вам увагу на тому, що нині несеться, реально несеться в інформаційному просторі, як один із потужних інструментів зламати у нас віру в те, що ми можемо щось робити і можемо протидіяти. Ну і посіяти паніку серед українців і в такий спосіб дійсно сказати: "Окей, давайте йдемо на переговори на умовах Росії, і все буде добре". На сам кінець хочу додати, що дійсно дискусія на Заході стосовно збільшення оборонних потужностей країн різних, вона триває. Триває так само дискусія щодо готовності країн Європейського Союзу і не лише Європейського, але в основному країн Європи збільшувати видатки на обороноздатність. В принципі, я вам хочу сказати, ця дискусія триває ще з часів завершення холодної війни. Сьогодні, наприклад, уже відомо про ухвалення рішення про перекидання ядерної зброї до Британії зі Сполучених Штатів Америки, аби там в такий спосіб забезпечувати стримування російської агресії. Росія не полишає своїх намірів, але з Росією працює. Друзі, якщо проаналізувати кількість ударів, які були завдані Україною, ну, ми так думаємо, що Україною, по російських військово-промислових комплексах, по різного роду там нафтобазах, то стає абсолютно очевидно, зрозуміло, що Захід не полишає надії все-таки зробити серйозний апгрейд Росії. Ну і в тому числі ця історія із кандидатом кремлівським антивоєнним, ну, як на мене, матиме цікаве продовження на Росії. Тому не перемикайтесь. Не перемикайте, залишайтесь на цьому каналі. Я вам обов'язково буду розповідати про всі ті політичні інформаційні баталії, які нині є, розставляти акценти. Дуже важливо розуміти, що як є нині на сьогоднішній день, і направду не втрачати віру в першу чергу в Україну. Я зараз не говорю про владу України і так далі. Так багато в чому залежить від ефективність рішення від того, як вони будуть ухвалювати відповідні зміни до чинного законодавства, відповідні рішення будуть ухвалювати. Але ну поки що я маю стійке переконання, що Захід чудово усвідомлює ризики, які перед ними стоять, і не буде сидіти, склавши руки. Що ви думаєте з цього приводу, цієї інформаційної атаки, яка ось нині зараз несеться просто в західній пресі, пишіть. Чи, можливо, ви маєте якусь іншу думку? Я буду з радістю читати ваші коментарі. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям, не забудьте натиснути на дзвіночок. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!